Тобі треба точно працювати в Core. Чому? Ось п'ять причин. Причина номер один. В нас є печеньки, в нас є кип'яточок і, звісно, халявний пакетик МакКофе.
Потім будеш макофе.
Крім бадьорих кулерів, у нас є найкрутіше. Це неймовірні люди у нашій команді. Трішки шалені, трішки crazy, але точно фанати своєї справи і відкриті до експериментів. Тому приходь у Core, це місце, де бізнес зустрічається з людяністю. Причина номер два. Ми за свободу вибору. Обирай самостійно, звідки ти хочеш працювати: з офісу, на шезлонзі біля пальми чи в горах. Серед хмар. Головне, залишайся на зв'язку в бізнес-години і подумай про Wi-Fi. Причина номер три. Тебе більше не діставатимуть повідомленнями об одинадцятій вечора, поки ти у ліжечку дивишся Netflix. І ніяких повідомлень на вихідні. Ну хіба що мемчики в робочих чатах. Ходи у відпустки, сабатікали, дей-офи. Ми не монстри, і ми знаємо, як важливо відпочивати. Причина номер чотири для усіх, хто любить читати та навчатися. У нас є власна бібліотека, яка називається Кука, в якій ти знайдеш безліч безкоштовної літератури. А ще ми компенсуємо п'ятдесят відсотків професійного навчання. І причина номер п'ять. Дякую. Ця алергія на бюрократію. Добре, що її у нас немає. Ми хочемо, щоб у тебе було досталь вільного часу на самореалізацію, тому ми максимально автоматизовуємо всі процеси. Сподіваюся, твоя заявочка вже полетіла до нас на вакансії. Я ж кажу, шалені. Приходь у Core ще до початку роздачі новорічних подарунків та різдвяного івенту. Думай наперед.